Ми намагаємося на військовослужбовців оказати якийсь психологічний тиск на них, щоб вони зрозуміли, що це нелегко, по-перше, що постійно якісь чинники будуть впливати на твоє самопочуття, то всі ті чинники будуть впливати на виконання твоїх всіх завдань. І ми дивимося, хто більш сильніший, хто слабіший, кому допомагати, а хто може сам повністю проходити цю полосу. Ось є люди, які вже одразу бояться, тобто їх бере вже стрес, вони бояться, що з ними буде. Інші, о, клас, круто, давайте ще. Перше, це підвищений тон інструкторів на них, тобто оказання голосових чинників на них. Ми можемо їх надурювати, що робити, тобто як вони реагують на те, що ми їм кажемо. Відволікаються вони від своєї задачі чи ні. Далі, це імітаційні засоби, це дими, це імітаційні гранати і так далі, щоб вони трішки звикали до яких звуків, вибухів.
Це було так дуже емоціонально, захоплююче. Е, І це мені якби трошки мене загартувало. Важче було це морально. Фізично, я вважаю, це ще не дуже важко. Коли все вибухало навкруги, летіли гранати, і я розумів, що я можу, ну, в реальних діях я міг отримати якісь поранення і так далі. Тобто я розумів, що я не готовий ще до таких завдань.
Плюс ми ще до цього, до підготовки до цієї полоси, з ними постійно займалися, що комунікація – це найважливіше. Допомога один одному – це найважливіше. Так само, коли потрібно перелізти через е, брід з колючою проволокою, так само з імітацією органів і так далі, щоб коли один застопорився, ліг, все, каже, я більше не можу, щоб іншим йому допомагати, щоб міг вивести його зі ступора і допомогти його, або витягти його взагалі звідти. Дурень той, хто не боїться. Для того, щоб свій страх направляти, потрібно постійно тренуватися. А військова справа – це, напевно, зараз єдине, що може підняти реально моральну стійкість тим людям, які зараз воюють, тим людям, які зараз готують цих людей, а так само суспільству зрозуміти, що це потрібно.